Друзі, усім привіт! Радий вас бачити на YouTube-каналі авторинку Карбазар. Як завжди, у нас огляд серед тижня буде присвячений нашим новинкам. Як ви бачите, позаду мене велика кількість автомобілів. Отож, у сьогоднішньому відео будуть суто новинки з львівського автомайданчика авторинку Карбазар. Я бажаю всім приємного перегляду. Ви обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, підтримайте український контент лайком. Розпочинаю наше відео з такий красивий Hyundai ай двадцять дві тисячі двадцятого року, ціна його шістнадцять тисяч доларів, бензин, автомат, двадцять три тисячі пробіг, всього-навсього. Друзі, і він у нас доступний у кредит, як і всі автомобілі. Так ось виглядає ключик від Hyundai, і давайте заглянемо у салон та подивимося на нього всередині. Автомобіль має безключовий доступ, чотири склопідіймачі, підігрів у нас йде керма, мультикермо йде, датчик світла та дощу, коробка автомат, підігрів сидінь та двозонний клімат-контроль. Також присутня камера заднього огляду. Дуже стильний автомобіль. Навіть хочу вам зауважити, як виконана дверна карта. Подивіться, пластик не простий, а такий йде рифлений, все зроблено дуже-дуже красиво в дизайні. І так само над ручкою ви можете подивитися, так само йде рифлений дизайн. Дуже класно та стильно виглядає. Попри те, що це досить компактний автомобіль, тут є досить непоганих розмірів багажник, де можна не-, розмістити необхідні вам речі. Шкода Octavia а п'ять, ціна сім тисяч вісімсот, один і шість дизель на механіці десятого року, двісті тринадцять пробігу, два комплекти ключів в даному автомобілі. То має чотири склопідіймачі, кондиціонер та механічну коробку передач. Renault Megane третього покоління в кузові хетчбек тринадцятого року, один і п'ять дизель на механіці, сто дев'яносто два пробігу в даному автомобілі, ціна вісім тисяч чотириста доларів. Авто має чотири склопідіймачі, мультикермо, датчик світла дощу, круїз-контроль та клімат-контроль, механіку шестиступку та екран з навігацією.
Mercedes C-класу в кузові Універсал дев'ятнадцять дев'ятсот, один і шість дизель на автоматі сімнадцятого року, двісті тисяч пробіг в даному автомобілі. Mercedes, як завжди, все розкішно. Подивіться на ці кнопки. Дуже-дуже якісні, підігрів, сидіння, датчик світла, датчик дощу, шкіряне мультикермо, коробка, звісно ж, автомат, клімат-контроль та багато-багато іншого. Також в авто присутній електропривід кришки багажника. Це дуже-дуже комфортний і при тому економічний сімейний універсал. Гібридний Ford Fusion п'ятнадцятого року, тринадцять п'ятсот, дволітровий двигун тут іде, звісно ж, з батареї сто тридцять два пробігу в даному авто. Багажник відкривається у нас з пульта, присутня камера заднього огляду. Також, в принципі, машинка досить комфортна, велика і буде вам економічна за рахунок того, що це гібрид. Volkswagen Polo шість триста, один і чотири бензин, сто сімдесят рідного пробігу в рідній фарбі, офіційно куплений в автосалоні автомобіль. Невеликий, компактний хетчбек для міста. Друзі, всі автомобілі, які продаються у нас на автомайданчику, продаються по цінам від власника без нашої націнки. Ми лише беремо фіксовану суму за оплату стоянки, тобто за те, що автомобіль в нас тут стоїть на місці, ми його відкриваємо, показуємо. Ви можете впевненістю прийти і купити нас По ціні автомобіль від власника без нашої націнки. Навіть можете позвонити самі власнику, ми вам даємо номер телефону, щоб ви могли поторгуватися і купити за оптимальною для себе ціною. Також ми супроводжуємо на автосервіс, допомагаємо робити договір купівлі-продажу та робимо страховку, щоб ви вже могли повноцінно, безпечно поїхати на МРЕВ і зробити перереєстрацію транспортного засобу або ж першу реєстрацію, якщо авто-, автомобіль знаходиться на транзитних номерах. Отож, запрошуємо всіх на автомайданчик та на авторинок Карбазар купувати безпечно авто. Nissan Qashqai свіжопригнаний з Франції десятого року, десять триста п'ятдесят, один і п'ять дизель на механіці, сто сімдесят шість тисяч пробігу в даному автомобілі. В гарній комплектації, це одразу видно по легкосплавним дискам двокольорним. Присутня панорама, лінза. І давайте заглянемо до автомобіля всередину. Авто має чотири склопідіймачі, датчик світлодощу, мультикермо, двозонний клімат-контроль, камеру заднього огляду та великий панорамний дах. Друзі, один і п'ять дизельний Кашкай – це найбільш економічний в лінійці Кашкаїв. Двигун стоїть тут від Renault Megane, і якщо їхати по трасі сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, можна добитися розходу в районі чотирьох літрів. Volkswagen Passat бі вісім чотирнадцять вісімсот п'ятдесят п'ятнадцятого року, дволітровий дизель, автомат, двісті шістдесят три пробігу, і він представлений у нас в кузові Універсал. В Passat, звісно ж, величезний багажник. Буде досить хороший варіант сімейного універсала. Дизельний гібрид Peugeot три тисячі вісім, дванадцять двісті п'ятнадцятого року, двісті тридцять тисяч пробіг, автомат та повний привід. У нас же був дорестайл, продався, тепер у нас в наявності з'явилась рестайлінгова модель. В автомобілі присутні парктроніки і давайте заглянемо до неї багажник. Ну, багажник в пижику, як завжди, величезний. Електромобіль бі ем дабл ю ай три п'ятнадцятого року, дванадцять п'ятсот, двадцять два кіловата, сто двадцять кілометрів запас ходу в даному авто.
Ось такий цікавий футуристичний електромобіль. Досить стильно виглядає. До речі, отак от відкривається доступ до заднього ряду. Щось подібне, як в Міні Купера. Закривається. І, відповідно, також і закривається передня дверка з дотяжкою йде. І заглянемо у багажне відділення. Ну, в принципі, речі можна спокійно розмістити. Багажник нормальний. Audi A чотири дев'ятого року, дев'ять вісімсот, один і вісім бензин, автомат, двісті шістдесят три пробігу. Представлена Audi в кузові універсал. Ось така красуня продається на нашому автомайданчику. Ну і, звісно ж, в кузові Avant, багажник величезний. Хто розглядає собі, скажімо так, Passat, Octavia чи Superb, ще рекомендую розглянути даний автомобіль. Volkswagen Jetta дванадцять вісімсот, дволітровий дизель на автоматі, сто двадцять два пробігу п'ятнадцятого року. Комплектація досить непогана, зовні видно, що люк, шкіряний салон, і давайте зараз заглянемо до неї усередину. Авто заводиться кнопкою, коробка автомат, чотири склопідіймачі, мультикермо, шкіряний салон та кондиціонер. Ну і присутні підігріви передніх сидінь. Також присутня камера заднього огляду. Вантажний Renault Trafic дві тисячі вісімнадцятого року, дев'яносто два пробігу, шістнадцять тисяч доларів, один і шість дизель на механіці. Автомобіль має підігріви сидінь, кондиціонер, мультикермо, датчик світла та дощу, механіку шестиступку. І подивіться взагалі, в якому стані авто. Просто, просто, просто як нове. Так виглядає вантажне відділення. І це, друзі, до речі, подовжена база. Volkswagen Golf в кузові хетчбек дев'ятого року, дволітровий дизель на автоматі, двісті дев'яносто шість пробігу, ціна дев'ять сімсот. Свіжопригнаний з Європи, без пробігу по Україні. І так, друзі, хетчбек, автомат. Уявляєте, наскільки класно їде ця машинка, і давайте заглянемо до неї всередину. Автомобіль має шкіряний салон, підігріви сидінь, двозонний клімат-контроль, мультикермо та чотири склопідіймачі.
Ford Mondeo представлений в кузові універсал дев'ятого року, шість двісті п'ятдесят, дволітровий дизель на механіці, двісті тридцять чотири тисячі рідного пробігу та автомобіль обслуговуваний. Давайте заглянемо до нього у салон. Автомобіль має двозонний клімат-контроль, механіку шестиступку, мультикермо. Досить комфортний універсал. Шкода Octavia а п'ять дванадцятого року, сім триста п'ятдесят, один і шість дизель на механіці, двісті вісімдесят дев'ять тисяч і написано, що рідного пробігу. Друзі, як правило, власники так пишуть, якщо дійсно впевнені в цьому і мають якісь документи про підтвердження. Досить проста комплектація, але в цьому є і плюси та мінуси. Плюс в тому, що, по суті, немає чому ламатися. Мінус в тому, що хотілося б там більше додаткових опцій. Але, відповідно, чим більше опцій, тим більша ціна. І Octavia в кузові седан досить і досить важко знайти. Тому це, в принципі, оптимальний варіант за ті кошти. Ну і, звісно ж, багажник тут величезний. Volkswagen Golf сьомого року, шість вісімсот п'ятдесят, один і шість бензин на механіці, двісті тридцять чотири тисячі кілометрів пробігу. Автомобіль має підігріви сидінь, кондиціонер та механічну коробку передач. Audi к'ю п'ять дев'ятнадцять вісімсот п'ятнадцятого року, дволітровий бензин на автомат, на автоматі в комплектації Premium Plus. Дуже красивий шкіряний салон коричневий, пам'ять водійського сидіння, мультикермо, двозонний клімат-контроль та підігріви передніх сидінь. Також є електропривід кришки багажника. Ну і, звісно ж, камера заднього огляду. бе шість Passat седан вісім шістсот п'ятдесят восьмого року, один дев'ять дизель на механіці, двісті двадцять дев'ять тисяч кілометрів пробігу. Автомобіль має двозонний клімат-контроль, датчик світла та дощу, мультикермо, чотири склопідіймачі та два ключі.
І найголовніше, друзі, що це у нас B шість Passat, саме седан. Найчастіше у нас зустрічаються універсали, седани бувають дуже і дуже рідко. Що ж, друзі, як завжди, я показав тільки вам новинки. Нас на майданчику в наявності по будням, як завжди, дуже велика кількість автомобілів, понад сто п'ятдесят. Приїжджайте до нас, оглядайте, перевіряйте та купуйте безпечне авто на автомайданчику та на авторинку CarBazar. Також будемо раді вас бачити всіх у суботу та неділю на нашому авторинку. Бажаю всім спокійного вечора. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал і до зустрічі у нових відео.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. Carbazar крапка львів крапка ю а.